Мужики, вітаю на каналі. Давайте по-чесному, в кожного таке було. Сидиш на льоду, свердлиш лунку за лункою. Поруч сидить такий самий рибалка, і ви навіть розговорилися, дістає він мормишку. А вона один в один, як ваша. Вольфрамова крапля, колір той самий. Але є одна відмінність: він тягає рибу, а ви дивитеся на свій нерухомий кивок і тихо матюкаєтесь. Думаєте, йому просто щастить, а от і ні. Сьогодні ми розкриємо головний обман зимової риболовлі і доведемо, що справа взагалі не в мормишці. Я обіцяю, після цього відео ви подивитеся на свою снасть зовсім іншими очима. До речі, напишіть одразу в коментарях, ви вірите в щасливу мормишку чи вся справа в руках. Чому ми взагалі так зациклені на приманці? Бо це найпростіше. Легко звинуватити шматок металу в своїх невдачах. Купив не ту мормишку, не той колір, не той розмір. Це простіше, ніж визнати, що роками робиш щось не так. Наші діди як вчили? Ось тобі мормишка, ось мотиль. Іди й лови. І ми звикли, що це 80% успіху, а решта 20% – знайти рибу. Але рибальський світ змінився. Риба стала хитрішою, її стало менше. І сьогодні перемагає не той, у кого правильна мормишка, а той, хто розуміє систему в цілому. Ця звичка звинувачувати приманку заважає нам розвиватися. Вона змушує нас скуповувати тонни заліза, замість того, щоб один раз сісти і розібратися в фізиці процесу. Сьогодні ми цим і займемося. Почнемо з найголовнішого обману. Ви впевнені, що мормишки однакові? На вигляд – так. Але одна може бути зроблена з вольфраму з щільністю 18 грамів на кубічний сантиметр, а інша – 15. При однаковому розмірі перша буде важчою. А це означає, що вона швидше тоне, краще пробиває товщу води і створює зовсім іншу гру. Сусід може навіть не знати про це, він просто інтуїтивно підібрав кивок під її вагу. А ви, начепивши візуально таку ж, але легшу мормишку на свій кивок, отримуєте зовсім не ту анімацію. Уявіть, ви дивитеся, як він плавно підіймає і опускає приманку, повторюєте за ним, але ваша легша мормишка у воді робить зовсім інші рухи, ніж його важча. І риба це бачить. А тепер перейдемо до глибини. Це помилка номер один, навіть у досвідчених рибалок. Ви сидите за 5 метрів один від одного. Вам здається, що глибина однакова. Ви опустили мормишку, вона стукнула об дно. Все, ви на місці. А ваш сусід, перш ніж почати ловити, витратив 5 хвилин, щоб простукати дно. Він знайшов невеликий горбок, приямок або край бровки. Його мормишка лежить на 20 сантиметрів вище або нижче вашої. Для вас це дрібниця, а для риби це обідній стіл і пустеля.
Вся зграя плотви може стояти на цьому крихітному п'ятачку з аномалією дна, а ви сидите поруч, у мертвій зоні, і жодна, навіть найчарівніша мормишка вам не допоможе. Завжди ретельно вивчайте рельєф дна перед початком ловлі. Наступний пункт – це гра. Ви бачите, як сусід монотонно трясе вудкою. Здається, що він робить те саме, що й ви, але диявол, як завжди, у деталях. Подивіться уважніше. Можливо, його гра – це високочастотні коливання з дуже малою амплітудою. А ви намагаєтеся повторити, але ваш кивок занадто жорсткий, і замість дрібного тремтіння у вас виходять різкі підскоки. Або, навпаки, він робить повільні плавні підйоми з довгими паузами, а ви звикли до швидкої агресивної гри. Риба сьогодні може бути пасивною і реагувати тільки на спокійну, мляву подачу. Уявіть, що ви пропонуєте сонній людині станцювати. Така ж реакція і у риби на неправильну гру. Вона просто ігнорує вашу мормишку. Давайте поговоримо про ритм. Гра – це не тільки рух, це ще й темп, певна циклічність. Ваш сусід міг несвідомо знайти той самий ритм, який сьогодні включає рибу. Наприклад, три коротких посмикування, пауза на 2 секунди, плавний підйом на 10 сантиметрів і знову пауза. І він повторює цей цикл знову і знову. А ви просто хаотично трясете вудкою, імпровізуєте. Ваша гра не має системи. Риба, особливо пасивна, часто реагує на монотонне повторення, яке її заспокоює і провокує на атаку. Спробуйте не просто грати, а створити певний малюнок гри і повторювати його раз за разом. Поспостерігайте за успішним сусідом. Можливо, ви помітите в його рухах певну закономірність. А ось і невидимий вбивця клювання – товщина волосіні. Ви можете сміятися, але різниця між 0,10 мм і 0,12 – це прірва. Особливо при ловлі дрібної і обережної риби на невеликій глибині. Більш товста волосінь, по-перше, помітніша. По-друге, вона має пам'ять і залишається трохи зігнутою, що робить гру мормишки менш природною. По-третє, вона сильніше парусить у воді, і ви гірше відчуваєте делікатні клювання. Уявіть, що ви прив'язали повітряну кульку на товсту мотузку і на тонку нитку, де вона буде рухатися вільніше і природніше. Так само і з мормишкою. Ваш сусід поставив найтоншу волосінь на межі розриву, а ви вирішили перестрахуватися. Ось вам і результат.
Продовжуючи тему волосіні, звернемо увагу на її колір та якість. Ви думаєте, прозора волосінь завжди найкраща? Не факт. У сонячний день на невеликій глибині вона може давати сильний відблиск, який відлякує рибу. Іноді краще працює волосінь з легким відтінком, наприклад, зеленувата або коричнева, яка зливається з кольором води чи дна. Також важливий виробник. Дешева волосінь часто має нерівномірну товщину по всій довжині. Це означає, що в одному місці вона 0,10, а через метр уже 0,13. Це повністю вбиває правильну гру легкої мормишки. У сусіда може стояти якісна, дорога японська волосінь, а у вас бюджетний варіант з ринку. І хоча на етикетці цифри однакові, в реальності це два абсолютно різних інструменти. А тепер про те, на що 99% рибалок не звертають уваги. Вузол. Так, звичайний вузол, яким ви прив'язали мормишку. Якщо ви використовуєте звичайний клінч і затягуєте його наглухо, мормишка фіксується жорстко, її гра буде обмежена. А якщо ваш сусід використовує вузол типу петля рапала або просто залишає невеликий люфт, мормишка отримує додаткову ступінь свободи. Вона може коливатися не тільки вгору вниз, а й трохи в сторони, що робить її гру більш живою і привабливою. Це особливо важливо при ловлі на безмотилку. Уявіть різницю. Маріонетка на жорстких дротах і на вільних нитках. Друга буде рухатися набагато природніше. Перевірте свій вузол, можливо, вся проблема в ньому. Налаштування снасті в цілому. Ваша вудка – це єдиний організм. І головний його елемент після волосіні – це кивок або сторожок. Він має ідеально відповідати вазі мормишки. Якщо кивок занадто жорсткий для вашої приманки, ви просто не зможете задати їй потрібну дрібну гру. Ви будете смикати, а мормишка ледве ворушитиметься. Якщо ж кивок занадто м'який, він буде провалюватися під вагою мормишки, і ви не зможете зробити чітку підсічку. У сусіда, скоріш за все, ідеальний баланс. Його кивок під вагою мормишки згинається під правильним кутом, приблизно 30-45 градусів. Це дозволяє йому і грати, і чітко бачити найобережніше клювання. А ви, можливо, взяли першу ліпшу вудку з ящика. Запах. Риба, особливо мирна, має надзвичайно чутливий нюх. Можливо, ви перед риболовлею заправляли машину, і на ваших руках залишився запах бензину. Або ви палите цигарки, і кожен раз, поправляючи мотиля, залишаєте на ньому запах нікотину. Або, що ще гірше, користувалися кремом для рук. Для риби ці запахи – сигнал небезпеки.
Ваш сусід може бути некурящим і перед тим, як насаджувати наживку, витирає руки об сніг, щоб прибрати сторонні запахи. Це здається дрібницею, але на запресованій водоймі, де риба всього боїться, це може стати вирішальним фактором. Спробуйте використовувати спеціальні спреї-атрактанти або просто тримайте руки в чистоті. Горизонт ловлі. Більшість рибалок ловлять або з дна, або в 10-15 сантиметрах над ним, але риба не завжди стоїть там. Залежно від погоди, тиску і часу доби, вона може підійматися на пів метра метр або навіть стояти під самою кригою. Ваш сусід міг випадково або навмисно знайти цей робочий горизонт. Він просто почав обловлювати всю товщу води від дна до лунки і на глибині, наприклад, 1,5 метра від дна знайшов активну зграю. А ви вперто продовжуєте стукати по дну, де риби сьогодні просто немає. Не лінуйтеся, робіть кілька проводок по всій глибині. Це часто приносить несподівані результати, особливо по окуню і плотві. Наживка. Навіть якщо ви обидва ловите на мотиля, він може бути різним. У вашого сусіда свіжий, яскраво-червоний рухливий мотиль, а ваш уже добу лежить у коробці, став темним і млявим. Риба віддасть перевагу активній живій наживці. Також важливий спосіб насаджування. Ви насаджуєте пучок з 5 личинок, а він одну, акуратно проколюючи її під головкою, щоб вона довше залишалася живою і звивалася на гачку. Іноді риба боїться великого пучка, а іноді, навпаки, їй потрібен об'ємний шматок. Тут треба експериментувати. Подивіться, як саме насаджує наживку ваш сусід. Можливо, його секрет у цьому. Кут подачі. Звучить складно, але насправді все просто. Від того, де саме в лунці знаходиться ваша волосінь, залежить, як мормишка буде рухатися. Якщо ви сидите прямо над лункою і волосінь іде вертикально вниз, це одна гра. А якщо сусід сидить трохи збоку і волосінь іде під невеликим кутом, то при підйомі мормишка буде рухатися не строго вертикально, а трохи по дузі, ніби зміщуючись вбік. Це нетиповий рух, який може спровокувати рибу. Також, якщо є хоч якась течія, мормишку буде зносити, і від того, як ви розташуєтесь відносно лунки, залежить, як вона буде парусити і грати під дією течії. Спробуйте змінити положення вудки, пограйте з кутами.
Світло і тінь. Це особливо важливо на невеликих глибинах і при прозорому льоді. Ваша тінь, яка падає на лунку, може відлякати всю рибу в радіусі кількох метрів. Ви постійно рухаєтесь, махаєте руками, і ваша темна пляма бігає по дну. Сусід може сидіти спокійно, спиною до сонця, і його тінь падає в інший бік. Або він спеціально засипав лунку снігом, залишивши лише невеликий отвір для волосіні, щоб зменшити кількість світла, що потрапляє під лід. Це створює для риби більш комфортні затемнені умови, куди вона не боїться підходити. Подивіться на сонце, подивіться на свою тінь. Можливо, ви самі розлякуєте всю рибу. Шум. Лід дуже добре проводить звук. Кожен ваш крок, стукіт ящика, а тим більше робота льодобура. Все це чутно під водою на десятки метрів. Можливо, ваш сусід прийшов раніше, сів на місце і сидить тихо, як миша. А ви прийшли пізніше, насвердлили навколо нього 5 лунок, нагрюкали, натоптали. Вся обережна риба відійшла від цього місця і згрупувалася біля його спокійної лунки, як біля єдиного безпечного місця. На риболовлі намагайтеся поводитися максимально тихо. Не кидайте льобор на лід, не бігайте навколо лунок. Кожен зайвий звук – це мінус одна риба. Психологія. Як не дивно, ваш настрій теж впливає. Коли сусід зловив першу, другу, третю рибу, у нього з'явилася впевненість, його рухи стали спокійними, розміреними, він вірить у свою снасть і в те, що він робить. А ви, навпаки, починаєте нервувати, ваші рухи стають різкими, хаотичними, ви постійно міняєте гру, глибину, починаєте смикати снасть. Ця нервозність передається мормишці, її гра стає неприродною, рваною, риба це відчуває. Спробуйте заспокоїтися, видихнути і почати все спочатку. Робіть все методично і спокійно, ніби ви щойно прийшли на лід. Віра в успіх – це половина справи. Тактика перезавантаження. Успішний рибалка ніколи не сидить годинами, виконуючи одну й ту саму проводку. Він може періодично повністю вимотувати волосінь і опускати мормишку заново. Чому? По-перше, падіння мормишки в товщі води саме по собі приваблює рибу здалеку. По-друге, це дозволяє волосіні розпрямитися і зняти напругу. А ви можете сидіти 20 хвилин, монотонно граючи в придонному шарі, в той час як вся активна риба вже давно пішла або втратила інтерес. Спробуйте кожні 5-7 хвилин робити перезавантаження, повний підйом і нове занурення мормишки. Це часто провокує рибу на клювання в момент падіння приманки.
Локальні умови лунки. Дві лунки, розташовані поруч, можуть бути абсолютно різними. Під вашою лункою може бути пучок старої трави, а під сусідньою – чисте дно. Або навпаки, він міг випадково потрапити на крихітний п'ятачок з черепашкою, де годується плотва. Ви ніколи не знаєте, що там внизу. Тому, якщо у вас довго не клює, а сусід ловить, найпростіше рішення – це не міняти мормишку, а просвердлити нову лунку в метрі від старої. Дуже часто такий простий крок кардинально змінює ситуацію. Не бійтеся свердлити. Лід великий, і ваш шанс може бути всього за пів метра від вас. Ефект першого закиду. Часто найактивніша риба клює відразу після свердління лунки і першого опускання мормишки. Її приваблює шум і стовп каламуті, що піднявся з дна. Можливо, ваш сусід зловив свою рибу саме на цій першій, найпродуктивнішій фазі. А ви, поки розкладалися, пили чай, розмовляли, пропустили цей момент. Коли ви нарешті опустили свою мормишку, вся активна риба вже була зловлена або накололася і відійшла. Завжди намагайтеся робити перший закид якомога швидше після того, як просвердлили лунку. Це ваш найкращий шанс на швидке клювання. Часта зміна активності. Риба не клює безперервно. У неї є короткі періоди активності, так звані виходи. Можливо, ви потрапили в паузу між клюванням, а ваш сусід якраз на початок виходу. Він зловив 3 риби за 5 хвилин, а потім і у нього настала тиша. Але у вас склалося враження, що він ловить постійно, а ви – ні. Не робіть поспішних висновків. Риболовля – це терпіння. Якщо у сусіда клює, це сигнал, що риба тут є і вона активна. Ваше завдання – не панікувати, а методично перебирати всі ті пункти, про які ми говорили, щоб знайти правильний ключ до неї. І рано чи пізно ви його знайдете. І нарешті підсумуємо. Справа не в мормишці, справа в сукупності десятків дрібниць, які ми розібрали. Це так званий синергетичний ефект. У вашого сусіда може бути лише на 10% краща волосінь, на 10% правильніша гра, на 10% точніше знайдена глибина і так далі. Кожна ця дрібниця окремо не дає великої переваги. Але коли всі ці 10% складаються разом, вони створюють величезну різницю в результаті. Його снасть – це гармонійний, налаштований інструмент, а ваша – це набір хороших, але не поєднаних між собою деталей. Тому наступного разу, коли у сусіда буде клювати, не дивіться на його мормишку, дивіться на його руки, на його кивок, на його волосінь і на те, що саме він робить.
Ось такий поворот, друзі. Ми звикли думати, що успіх криється в чарівній приманці, а виявляється, що приманка – це лише верхівка айсберга. Найголовніший висновок сьогоднішнього відео – не буває дрібниць. Вузол, товщина волосіні, налаштування кивка, ваша тінь на льоду, запах від рук – ось що насправді відділяє успішного рибалку від невдахи. Це може повністю змінити ваш підхід. Замість того, щоб витрачати гроші на соту мормишку, краще купити якісну волосінь і навчитися в'язати правильні вузли. Перестаньте шукати магію, почніть вивчати фізику. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам на наступній риболовлі. Якщо відео було корисним, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розбори. А тепер головне питання до вас. Яка, на вашу думку, найпоширеніша помилка, через яку не клює, окрім тих, що я назвав? Напишіть свою версію в коментарях. Давайте зберемо повну базу знань. До зустрічі на воді!